З самого ранку на центральному пляжі доволі людно. Однак це й не дивно, адже протягом останнього тижня у місті стовпчик термометра піднявся до понад 30 градусів. Прийшла позасмагати й пані Ніна. Жінка розповідає, зазвичай відкриває пляжний сезон з початком червня.
Я с детства выросла на речке, и без речки я жить не могу. И буквально 5 раз схожу, и все думают, что я уже на море была целый месяц. После загара разными гелями, кремами мажусь. Но загораю так, вот вы видите, я в футболке третий день. Я один день загорела плечи, вижу, что это. Все, я одеваю любую футболочку, или вот у меня парео, укрываюсь плотно.
З початком літнього періоду збільшилась активність сонця. Ультрафіолетове випромінювання може бути шкідливим не лише під час перебування на пляжі, але й під час звичайної прогулянки. Як зазначають медики, воно може спровокувати низку захворювань. Зокрема, можуть виникнути фотодерматози та опіки. Любов до засмаги може спровокувати виникнення і раку шкіри.
Якщо це не меланоцитарні новоутворення, то це може бути ранка, яка довго не загоюється, на ній може з'являтися лусочки, кірочки, ранка може кровоточити. Якщо це меланоцитарний рак шкіри, то це родимка, яка має якісь зміни. Тобто вона починає швидко рости, кровоточити, змінюється її колір, змінюється її форма.
Засмага – це, звісно, красиво, однак, як виявилось, не завжди корисно. Тому медики наполегливо радять не нехтувати правилами засмагання, тож закликають не перебувати на сонці з 10 до 16 години. Крім використання часового обмеження, варто пам'ятати і про інші засоби захисту шкіри. Зокрема, надавати перевагу легкому одягу з натуральних тканин, носити капелюхи або кепки. На шкіру також не можна наносити декоративну косметику та парфуми. Перевагу варто надати SPF-кремам.
Вони обов'язкові до використання дітям, починаючи з 6 місяців, і всім дорослим. Сонцезахисні засоби необхідно наносити за 20-30 хвилин до виходу на вулицю і відновлювати кожні 2-3 години при перебуванні під активним ультрафіолетовим випромінюванням. Якщо ви плануєте знаходитись у водоймах або тривалий час перебувати на пляжі з купанням в басейнах, то необхідно використовувати водостійкі сонцезахисні засоби, які захищають близько 40 хвилин, і після виходу з водоймища і промивання шкіри прісною водою відновити нанесення засобу.
Підбирати сонцезахисні креми варто з лікарем, адже такий захист обирається винятково за типом шкіри. Такий догляд створить невидимий захист на тілі та вбереже шкіру від сонця. Медики зазначають, якщо ви маєте перший чи другий фототип, найчастіше це світла шкіра, волосся та блакитні очі, варто обирати SPF-крем високого захисту, тобто вище 50. Третьому та четвертому фототипу шкіри достатньо догляду з меншим захистом. Якщо вберегтися від негативного ультрафіолетового впливу не вдалося і на шкірі з'явились опіки, слід не зволікати та звертатися до спеціалістів.
Перше, що треба зробити, це припинити дію ультрафіолетового випромінювання, тобто Людина має знаходитись в приміщенні, прийняти прохолодний душ, кожні 2-3 години на ділянки опіків наносити засоби на основі декспантенолу. І якщо підвищується температура, людина почуває себе зле, призначається симптоматичне лікування з використанням жарознижувальних засобів або нестероїдних протизапальних засобів на основі парацетамолу або ібупрофену. І при важких опіках, при почервонінні шкіри, при підвищенні температури, яка не збивається жарознижувальними засобами, або появою пухирів, обов'язково звернутися до лікаря і з цим не затягувати.
Увагу слід приділяти і родимкам. Якщо ви помітили зміни на них, це привід звернутись до онколога.
Профілактичні огляди пацієнтам, які мають спадковість по раку шкіри або вже які перенесли рак шкіри, я їм рекомендую робити дерматоскопію два рази на рік, тобто до активного сонечка, це десь травень місяць, і після активного сонечка це жовтень, щоб побачити, можна виходити в жаркий період часу, і щоб ми бачили, як саме подіяло активне ультрафіолетове випромінювання на шкіру, це вже буде десь осінь, середина жовтня.
Тож, якщо все ж таки вирішили засмагати, попередньо проконсультуйтесь з лікарем та подбайте про наявність сонцезахисних засобів. І пам'ятайте, що у будь-якому разі ваше здоров'я важливіше, ніж мода на засмагу. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.